Всім привіт! Зараз ми знаходимося на території виставкового центру Київ ЕкспоПлаза. Сьогодні студенти нашого факультету мають можливість ознайомитись із новітнім технічним обладнанням для готельного та ресторанного бізнесу. Досвід, професіоналізм і креативне мислення – ось що панує зараз на експофорумі.
На цій виставці представлені експозиції для готельно-ресторанного господарства. Тут ми побачили різні види устаткування для рестораторів, для шеф-кухарів, які можуть відкрити щось для себе нове.
Как ты узнала про выставку?
Про виставку я дізналася в університеті. Нас направили сюди. Я дуже вдячна за таку можливість. Тут представлена різна техніка з будь-якої країни світу, і я захоплена нею.
Розкажіть, будь ласка, про ваше устаткування і для чого воно призначене.
Наше обладнання предназначено для ресторанів, готельних комплексів. Воно наскільки потужне і наскільки має універсальне призначення. Одна пароконвекційна піч покриває приблизно 70% теплового обладнання, на якому можна робити практично всі технологічні процеси.
Це дуже цікава професійна виставка. Вона окреслює багато питань, які стосуються сфери гостинності. Вона цікава як для професіоналів, працівників індустрії гостинності, так, звичайно, для студентів, майбутніх фахівців цієї галузі. Питань дуже багато. Виставка поділена на такі сектори, які стосуються готельного господарства, ресторанного господарства, технології приготування їжі, кулінарія, посуд, скло, обладнання, устаткування. Дуже багато присвячено стендів питанням вендінгу. Це торгівля послуг або надання послуг через автомати. Добре представлений сектор клінінгу, чищення, прибирання в готелях.